Бажаю здоров'я! Підсумовуємо події тижня. Ворог атакував Полтавщину безпілотниками, завдав удару по промисловому об'єкту у Миргородському районі. Рятувальники загасили пожежу, яка виникла на місці події. На щастя, обійшлося без жертв. У Кременчуцькій районній військовій адміністрації новий очільник. Президент Володимир Зеленський призначив на цю посаду Олександра Оленіна. Під час мого робочого візиту в район представив його головам громад, керівникам місцевих установ і організацій. Разом провели зустріч у новому форматі регіональної платформи «Діалог влади та бізнесу». Поспілкувалися з промисловцями та агровиробниками району. Такі заходи – ефективний інструмент, який допомагає максимально швидко вирішувати нагальні питання підприємців. Обговорили можливість співпраці, порушили актуальні теми, які викликають найбільше запитань. Серед них бронювання працівників і взаємодія з Т Ц К. Цього тижня організували ще одну зустріч у межах діалогу влади та бізнесу. Темою стала експортна діяльність виробників, зокрема сертифікація сільськогосподарської та харчової продукції. Разом працюємо над покращенням економічного клімату області. На Полтавщині з робочим візитом побували міністри охорони здоров'я України та Литви Віктор Ляшко та Аурімас Печкаускас, а також надзвичайний повноважний посол Литовської Республіки в Україні Інга Станіте Толочкене. Спільно відвідали обласну лікарню імені Скліфосовського, де надають різнопрофільну медичну допомогу. Оглянули сучасний кардіоцентр, який спеціалізується на лікуванні пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями. Поспілкувалися з керівництвом закладу про роботу та перспективи. Побували в інноваційному центрі Recovery, де відновлюють сили наші захисники і захисниці. Працюємо на максимум, щоб кожен отримав якісні та доступні послуги. Команда ОВА долучилася до Європейського регіонального саміту шкільного харчування. На заході представили український досвід реалізації реформи, яка стартувала за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Саміт зібрав українських та іноземних урядовців, представників міжнародних організацій і посольств. На обласному рівні триває робота над модернізацією застарілих харчоблоків та їдалень, підвищенням навичок кухарів та формуванням команди агентів змін. З початку року понад чотириста працівників шкільних їдалень Полтавщини вже підвищили кваліфікацію. Формуємо культуру здорового, якісного і корисного харчування. На Полтавщині будують перший в Україні центр безпеки на воді. Це пілотний проект, який втілюємо у Кременчуцькому районі. Вже є перший поверх, невдовзі монтуватимуть конструкції для другого рівня. У центрі працюватимуть рятувальники та співробітники водної поліції. Серед основних переваг такої установи – оперативність та ефективність реагування на події, які сталися на воді. Спільно з громадами продовжуємо працювати над посиленням цивільного захисту. Полтавщину відвідав блаженніший митрополит Київський всієї України Епіфаній. Із предстоятелем Православної церкви України відвідали один із медзакладів області. Поспілкувалися з нашими оборонцями, які лікуються там після поранень. Подякували медикам за відданість справі, чуйність та високий професіоналізм. Робоча група «Прозорість і підзвітність» при Полтавській ОВА упереджує порушення при використанні бюджетних коштів. Один із чергових результатів – розірваний договір закупівлі послуг із будівництва споруди цивільного захисту в закладі освіти Лубенської громади.
Вартість тендеру близько сорока п'яти мільйонів гривень. Аудитори провели моніторинг закупівлі, встановили кілька вагомих порушень. У висновку наголосили на необхідності їх усунення шляхом припинення зобов'язань за договором. Неухильне дотримання вимог законодавства – складова прозорої та відповідальної роботи. Працюємо, розвиваємо і посилюємо Полтавщину. Слава Україні!